Всім доброго! І у нас є сенсація для вас. Патрисія Каас, співачка ZAZ, Монтсерат Кабалье, Інгрід. Що ви думали? Вони вирішили зібратися разом. І ви думаєте, вони готують спільний концерт? Ну, хотілося б, але ні. Що ж тоді? Дивіться всі подробиці.
Патрісія Каас вирішила зібрати разом своїх найкращих подружок – Монтсерат Кабалье, ZAZ та Інгрід. У пресі з'явилися чутки, що зірковий квартет готує мегахіт. Говорили навіть про цілий альбом. Але усі ці розмови виявились хибними. Лише у сніданку і лише 22 червня, в день народження нашої Мирослави Ульяніної, стало відомо, заради кого ці чотири співачки зібралися разом.
Гарна, така витончена, словом, справжня леді.
Знаєте, вона дуже цікавий співрозмовник. З днем народження, Миросю!
Справжній професіонал, що ще сказати? Хоча, але це не для камери. Ми з нею так класно погуляли після інтерв'ю. З днем народження!
Не дивно, що всі ці зірки зараз привітали Мирославу, адже у них вона брала інтерв'ю цього року. З днем народження, Мирославо!
Що ж, з днем народження, Миросю, з днем народження. Сенічкін тебе теж вітаю, тільки на сходах чомусь. А я тобі приготував ось такий подаруночок. Миросенька, це для тебе. Це янголятка, яке збирається, звичайно, у Париж. За новими пригодами і за новими, звичайно, інтерв'ю теж цікавими. І вже за традицією у цю пору в сніданку виходить рубрика «Історії кохання» від нашої іменинниці Мирослави Ульяніної. І сьогодні це буде розповідь про Меріл Стріп. В акторки теж, до речі, свято 63 роки. Дивимося.